Щоб уникнути теплового колапсу, у Бурштинській ТГ встановлять модульні котельні та когенераційні установки. Про це під час наради в голови ОВА повідомив очільник громади Василь Андрієшин. Каже, через ракетні обстріли ТЕС, яка забезпечила місто теплом, зруйнована, і відновити її до зими не вдасться. Тож наразі у громаді працюють над альтернативним забезпеченням. Котельні та когенераційні установки їм нададуть благодійні фонди. Проте для їх установки не вистачає 15 мільйонів гривень. Кошти потрібні на виготовлення проєкту, підведення газу та виконання необхідних робіт.
Бурштинська ТЕС є основним бюджетоутворюючим підприємством в нашій громаді, тому податки зараз не надходять і їх нам не вистачає для того, щоб організувати відповідні роботи. Тому я, звичайно, звертався і до вас, і до обласної ради, що нам кошти зараз вкрай необхідні для того, щоб почати, власне, ці роботи по за роками розраховуватись, проекти робити. Тим паче, я знаю, що Бурштинська ТЕС кожного року перераховує до області приблизно 150 мільйонів гривень. Я думаю, що тих 10% це 15 мільйонів, я думаю, що область з задоволенням поділиться.
10 нових модульних котелень для забезпечення опалення планують збудувати в Калуській громаді. Твердопаливні у районах малоповерхової та газові у районах багатоповерхової забудови. Орієнтовно на їх зведення, каже заступник голови Калуської міськради, у бюджеті не вистачає 130 мільйонів гривень.
Це десь порядка 170 мільйонів нам треба на ці роботи. Виходячи вже з результатів тендерів і зведених кошторисів, то нам тільки на оці три котельні необхідно десь порядка 28 мільйонів. І вони у нас в бюджеті є. Але от що робити з рештою, ну це велике питання.
Крім цього, проблемним залишається питання і незадовільного економічного стану комунальних підприємств. Це, кажуть у профільному департаменті, може призвести до того, що вони не виконуватимуть повний обсяг робіт у плані підготовки до зими. Зокрема, йдеться про заміну мереж та належне обслуговування теплогенеруючого обладнання.
Найбільша заборгованість зафіксується саме за ДМП «IvanoFrankivsk теплокомуненерго», як найбільшої теплопостачальної організації області, та становить 618 мільйонів гривень. Також велика заборгованість фіксується за природний газ у ТОВ «Костанза» філії Калуська ТЕЦ – 687,2 мільйона гривень. Погашати заборгованість за спожитий природний газ планується за рахунок дебіторської заборгованості споживачів за спожиті послуги, яка на сьогодні становить 394 мільйони гривень, в тому числі в ДМП «IvanoFrankivsk теплокомуненерго» 379 мільйонів і ТОВ «Костанза» 8,2 мільйони гривень.
Наразі, кажуть фахівці, підготовка до опалювального сезону проходить за графіком. Відповідно до нього виконано вже 20% робіт. Разом з цим усі комунальні підприємства області мають бути забезпечені генераторами та резервними джерелами живлення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.